Саджування Ну а що лишається, а з іншого боку. А з іншого боку, а чим погана седжуані? У неї мілішний топлейнер, у неї мілішний мідлейнер. Тудунь. це дуже швидкі стани на єшці зразу будуть на будь-якому ганку. Мені здається, що DK таке враження трішечки розвели своїх суперників на ці бани Маокая і Вай, тому що Сиджуані виглядає, можливо, навіть і кращим варіантом з огляду на синергію. Мені цікаво, що зможе Діабло зробити, бо в принципі мені здається, такі чемпіони для нього як Люціан дуже непогано залі. Питають молодий гравець, готовий показувати на що він здатний механічно. Ну ДПС-у, напевно, у Фірекс все ж таки буде більше. Тільки йоне фактично щось завозить. Може трішечки рамбл. Ух, як же душать. Ну поки що працює. Поки що працює Люцин Браун. Зв'язка на боті. Раптор вже заходить в ворожий ліс. Люсіт, Я не знаю. Спробувати засмайтити? напевно забере зараз жабу і буде пробувати. Ага, Раптор. Табл, я думаю, чекаю, чи... Ага, хочу... ой, дуже гарно зробив. Завів в кущик. Там, звісно, вже починає ресетатися саній баф, але не одразу. Тому в цьому плані дуже непогано. Я блеще багато демеджа, але тут є Люсід. не може зайти на ботлейн, бо є прикриття від зінжао. Керен ще влучає куханами. Мені здається, там прямо якісь магніти у ці кюшечки від uh, саппорта BFX. А зір вже має сім поразок поспіль. А дябли ще раз по берелу буде автушка. Оп, келінс лише дуже хочеться зробити. Розвертається беріл, але мені здається, тут він вже жити не буде. Еймінга наврядчи доберуть. Це перша кров для зінжава. Мені здається, супергудшіву підпушив топ. Іде ставити Вардик, але Раптор вже на місці, і позиція у цього рамбла не дуже перспективна. Натискається ще як Кліра, Може він за рахунок цього трішечки пожити ще конектиться, Все, що треба, конектиться, нарізається, і це ще одне вбивство для Фірекс. Так, Люсі, знову раптора знайшов. Раптор так заходить в ліку до ракони, як ніби хоче одразу флешатися. А чи його випустять флешатися взагалі? Поки що не зрозуміло. Раптор натискає ультимейт, чекає підтримки від своїх тіммейтів, а підтримки немає. Треба було дійсно напевно флешатися. Чи зможе Вікла вбити хоча б Шоумейкера? а флеш все від ЕМР розлівайте дуже добре? І Клір ще встрягає, по ньому станчик іде. Він в еквалайзері просто стоїть. Флешауквен немає, і це просто два вбивства для Дікей. Clear. Кастує, зі пішов. Останній каст є. Дуже боляча сіво. Він на перегріві, не супер багато може зробити. Доводиться флешатися. Тікає Рамбл. Фірекс буде забирати гірського дракона. Чи буде телепорт? В принципі, дікей мають можливість навіть битися. Гвен тут не буде, і фірекс не матимуть п'ятьох гравців. Беріл краде цього дракона. Гірського це другий стак для Дікей. Еквалайзер ще х'юч, а шишку натискати будемо, шановні чи ні? Натискаємо все ж таки. По герольці Вікеї поки що почали грати, намагаються звідси вийти. Пір вже влітає. Кулінг полістар не найкраще, напевно, ціль. Поки що Гвен викидають. Келі намагається якось врятувати. Мікельчик ще натискає там підкидання пішло, ультимейт Йоне. Еквалайзер дуже хороший від ШІУ. Шоумейкер нібито тікає. Вікла по ньому. Можливо, й вистачить Демеджа. Беділ вже без ультимейта, але здається, Раптор його не доїдає аж ніяк. Мінус три роблять у нас. Дікей жодного гравця не втратили. І, напевно, що будуть добирати для себе герольку. Я не думаю, що Вікла і Дябла тут вже щось можуть зробити. Ось такі от тімфайти. Це не дуже прикольно. Вікла пошов мейкеру, то, Ну, розмінялися ультимейтами Мідлейнери тут, хоча проблеми у Брама. Він натискає ультимейт, стоїть в станчику. Ще ультимейт у седжі навіть є. Можна розвернутися, до речі, і по люціану, що який успішно і роблять, проте Еймінг буде за це потенційно страждати. Клір підходить. Навіть буцнути спробував беріл не допомогло. Еймінг вмирає, розмінялися у нас. Адекелі. А Шоумейкер Мейкер в боті? Шоумейкер в боті лишився. Я думаю, буде забирати першу вежу. Це вже не важливо в контексті подвигів. Опа, телепортик. Черевики, до речі, вже є якраз у Дікей, тому не важливо. Телепорт це від Келіна. Шоумейкер Мейкер цього разу не має ультимейта, не має також він і флеша. Його сповільнили, стакнули. Все, станчик на місці. Є Люсід пізнувато пройшов допомогти. Ніяк не зміг. То Люсід ще по крабику грає взагалі. Його не бентежить те, що там в кущі. І віжен є. І Брау в тому кущі фактично теж є. Бощілу б'ють дуже сильно. Треба тікати, ябле, флеша, А він не вмирає тут після цього. А ні, тут ще є вікла, тут ще Еймінг можливо від'їде. Хільчик допомагає трішечки. Бейл дуже багато виграє часу для своїх тіммейдів, але це все ще не допомагає Сиджуані жити. Він теж, нібито, розраховує свої шанси, але все одно іде, і агресивно грає. Отут, От клір, мені здається, пішов агресивно. Грав ще якщо влучає ультою останню, і ще. Автошку і Рамбла забрав. Добре, нормально, нормально. Все ж таки розмінявся, але відтягнув сильно багато уваги на себе. Це дозволяє Віклі забрати Т2 на топі, 700 голди для Азіра. Теж. О, пішла кардіограма, нормально. Оце воно, оце воно. 2000 то туди, то сюди. Зараз фірекс до речі ведуть на 2000. Тому проблема. Так, Ченсокорапшн не влучає. Дябло все ще має єшечку через стінку, отримує стрілу. Натискає кулінг, там є локет. Сильно багато ульта. Люциана шкоди не зробить, але. Точніше, досить маленьке, навпаки, хотів сказати інше. Ууу, покелено розіграли через стіночку. Щось він не витримав прямо цього натиску. Тепер в мінусі Фірекс. Опинилися. Так, Вікла з флеша. Алістара і Сіджу. Алістар під ультою, але це, це ж не означає, що він не отримає демеджа. Його вбивати все ще можна. Це фірекс і роблять. Люсід флешик ще має. Тікає, правда, в ворожий ліс. Там проблеми ще й у Емінга. Клір ці проблеми завершує, але їх нюанс. Емінг якраз, власне, і вмер. Люсіда будуть теж добирати. Вікла все ще на місці. Що, правда, по ньому навалять досить непогано. Шоумейкер, я думаю, зможе все ж таки Азіра закрити. Але проблема в тому, що самого шоу ще не закрили, він флешається від W. Зінжао і 4 кіла в 2 на користь Фірекс Що я в лайві бачу, який стартує барона на шора Але Фірекс вже на місці Келін вже про це знає, проситка пішла Беріл. На непоганий фланг, що зможе з цим зробити DK? Поки що не дуже багато. Діабла, нібито вийшов, еквалайзер. Тільки віклі в основному зіграв кулінг, ну треба хоча б Беділа добрати. Доводиться ресетати з цього оборона на шора, але мені здається, що у Дікей зараз будуть з'являтися проблеми, бо виходити якось буде складно, що Мейкер. Найкраще може зробити, дати телепортик чи приймати вже файт, не знаю, намагається. по двох пішло від Йони. Ну, якийсь контроль роблять. Еймінг ще сповільнює, тут ще телепорт від Шіва буде намагатися відганяти Гвен, а Гвен не хоче відганятися. Забирається вже шоумейкер, Люсіт наступний, діабла чи вистачить ще демеджа, щоб законтролити еймінга, Дешика вже немає. А лісничка немає ворожого. Алістар біжить. Чи є у Лістара опція свапнути Самодерна на смайт? І чи є опція взагалі це вкрасти? Я не впевнений. Думаю, що ні. Думаю, що ні. Це баронна для Фірекс. Редамшенгіє оп, Рактору боляче. Ну вежа все ж таки та вежа. Все ж таки б'є, незважаючи навіть на ульту. Дябло добиває тір чи чиракан. Теж може бути непогано. Якщо немає інших якихось саме, так що Майкр знайшов кліра. Ну дуже багато демеджа робить. Як зосик натискається по Гвен. Ууу, як багато демеджа клір просто вмирає. А ось і Йони. І досить велика проблема зараз для Фірекс. Вони, до речі, забрали соополенсолпоентхімтековий там. Діабло в соло забрав чи дракончика, але зараз без Гвен сильно важче буде на цьому нашорі в синій команді. Раптор, ну нібито тагнув. Чи хочуть просто розвернутися, забрати шіву? Може і так. Та, добре, розміняли топлейнера, віддали барона на шора. Чи буде телі розвертатися? Ну, Гвен немає, телепорту у неї теж, навіть якщо вона підійметься, вона не доєднається до команди. Він впевнений, що раптору варто йти. Від Фенени? У нього ж немає підтримки від Азіра. Мультимейт є добре, живе досить довго. Еймінг намагається тікати. ще дозволяє раптору пожити досить сильно. Окей, фірек, все ж таки, ліміти свої, схоже, знають. Дуже-дуже непогано подвійне вбивство від Діабле. І тільки лишається шоумейкер з Еймінгом з цим барон Бафом. Ставить свій сандіск. Азірчик. Шоумейкер грає по раптор, багато демеджа, але є ще Redemption. Окей, okay. жити можна, вікла далі влітає. У нього немає, переждівайте. Ну, прийшов Шіву, кладе еквалайзер, але мені здається, можна було би краще якийсь кут знайти. Твір іде вперед. Гвен робить свої брудні справи. Останній кас ультимейту просто зникає. У нас еймінг і трансляція LCK разом з ним. Аж тим позивався, так Гвен ультанула. Перерізала провід, здається, десь. Так, шомейкер? Все ще з ультою. Ну тут або вже ту ульту якось легендарно натискати на гет... А Там легендарно натискає, схоже вікла, шомейкер вмер. І все, і все, і все, і все. Фірекс все ж таки виграють цю першу мапу. у нас апсет, нагадаю, що це все ще of 3 серія, але першу забирають фірекс, і тепер стає значно цікавіше. Складний драфт для реалізації у Фірекс. Їм треба значно більше робити, значно менше помилок пропускати. Оце там Арі увікли, яка гарна кольорова гама. Неймовірний скін просто. Ну, це треба дивитися. Так. Опа, пішло. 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 Опа, у нас адячка 1-5 іде. Летить точніше, я би сказав. Єдина перемога в третьому-четвертому раунді у клоузеровому від ленера Бро. Рапер заходить в мід. Окей, чи буде чарм? Буде, але є нюанс. Южка теж не влучає, а за рахунок чого тепер добивати шоумейкера, не зрозуміло. Максимум, що можуть зараз зробити фірекс, це вигнати шоумейкера з лінії. Кітки за рахунок Ленінстаді. Оп, пішов. І Електрокют. вже на розвороті не повертається. Шоумейкер прям впевнено грає, бо у нього є підтримка від Міньйонів. Кюшечка, ще одна, автушка вистачає. Міньйони добиваються. Перша кров для шоумейкера. Як же він ліміти використав просто Далі? боляче? Ага, намагається зіграти у відповідь по Шоумейкеру, Мейкеру. Станчики поки що не вистачає, але тут віклу просто вимикають Dragon's Rage від Люсіда прямо в Ніко з Юнарою. Дуже багато демеджа арі не змогла нічого зробити. Вікла ні ульти, ні флеша не натис. Вір там стається, в кущах його. Сіву намагається підбайтити. І проблема в тому, що тут є шоумейкер. Що натискає ульту і виходить все. Кір, я думаю, тут не живе. Хоча чекайте, намагається ще лікуватися, з флиша виходить. Все ж таки, ліває від того візочка. Йому не дуже потрібно. Це вже навіть золото. Окей, дуже багато часу витратили на це. Дікей. Дірекса буде забирати хімтекового. вкрав жабу. У ти. лісінчик з флеша, з чого собі люсюд розігрався. А демедж буде ще беділ з ульти далі. Хоче ще й діабли грати. Там є клінс, але крутикою ти залітає, правда, не влучає у нас е, Соніквейвом Люсіт. Прийшли вже всі вікла. Нарешті натиснув свою ульту. А чи вистачить тепер демедж? Вікла і мани не супер то й багато. що Майкер досі живий. Всі живі у Дікей. А yes, тут ще yes, можна і yes, дайвити no, but my body, теж no, теж no, теж no, Ніяких єс. Yes. Ніяких єс. Yes, поки що. Ніяких єс. Зупинити міньйонів. Там підходять. Дайв oh, буде. Оп, влучання. Ні, беріл встрягає. Неприємно. Беріл вмер. Він інвестував в Мерки, що напевно теж логічно. Так, все ж таки дуже хоче по щось зіграти. Є кайса. Ну добре, добре, забирає. Ну, три в один це вже інша справа. Дуже гарно фармить Еймінг. Але чесно кажучи, є враження, що Еймінг робить на цій мапі приблизно все, що він хоче робити. Кожна декері зараз на це дивиться і такий думає, щоб я так жив. Також що не хоче, поки що може спробувати забрати. Синій Бавчик. Келін звікло. Я не впевнений, що вистачає взагалі демеджа забрати Амбесу. Там ледве ще дочок ще й флешається від паблік екзекюшена. Ось і ганкнули Амбесу. Чіу мав хороші шанси два в одного ще й два кіла зробити. Мені здається. Раунборд пішов Люсит. Ногою, ну, к'юшечкою, дябло намагається тікати, ні, а там вже Райс є, ніяких тікати. І вежа ще забирається. Беніл кастує поблосам. Ідеальний таймінг одразу під телепорт вікли. Зберітраш не рятує Мідлейнера Фір Екс. Герольтка пішла, Пілар стоїть. Герольдку стинайли. Трандл і Барт. Закляті вороги. Герольдки. Один ульту ставить в стазис, інший піларчики ставить, ну ще анівія якась, та. Піде Діабло з гінсою. Я думаю, що якраз з цими слотами приблизно фірак і доведеться вже файтитися та Краптор По Емінгу, в принципі підрубає ультимейт. Вже працює. У Еймінга сильно менше зараз резистів. Можливо, Вікла щось може зробити й вистачає демеджа. Вікла нічим не влучає, намагається вийти. Останній з працює, нібито так діаблою забрали вже Еймінга з беділом. Клір поки що витрачав час шоумейкера. Вмирає правда після цього, але є ще шіву у Шіву ще є паблік з Він влучає лише по рел, Тим часом Вікла зміг забрати шоумейкера. А не вже Фірекси зараз це ще навіть і можуть виграти. Вони що зможуть з цього забрати? Це найголовніше питання. А Тахана і дракона, напевно, у будь-якому разі три в одного. Поки що розмінялися у нас фірекси, раптор, Пілар, трішки сповільни, флеша, Чарв, влучний. Люсід все ще правда живе як же довго, але недостатньо для того, щоб жити. Нагороди за об'єкти вже зникають, забирають Фірекс ще одного океанічного дракона, забирають Атахана, відіграють половину свого гол-дефіциту. У них було 5 навіть з половиною тисяч, тепер буде 2,5. Діабли намагаються тікати там Realm Warp, добре. Єшечка працює. Гра раптом стала ще цікавішою, як на мене, після отакого от Клір. А це справжнє Байдел. Він в принципі вгадав, але є нюанс, бо ніякої підтримочки немає. Ані, ось пішла нарешті, по поблосом. Непоганий в принципі, але тільки по фронтлейну діабла ніяких проблем це не становить. А ось для Келіна є питання. Вмирає Рел. Найбільша проблема DK в тому попередньому тімфаті, який вони програли, полягала в тому, що вони були не поруч. Якщо Дікей просто тепер з цього моменту навіть будуть давайте відверто арамити п'ятьох або довкола просто знаходитись постійно, то я думаю, що сценарій розвитку подій в наступних бійках має бути ну однозначно більш позитивний для них. Але окей, ну таке рішення, таке рішення від Деймінга. Не знаю, чи Шелбоу був би кращим чи ні. Усі у проблеми, що Subjugate працює і вбивають так, магний шторм Емінга теж нібито зачепили. Він поки що під екзостом. Келін вмирає, але вікла може далі ще стрибати. Беліл. Від'їхав Релвор прятує все ж таки лісіна з юнарою. До речі, зараз вичепили якраз Амбесу, яка постійно окремо ходить. От ми і в попередньому тімфайті, коли я сказав, що діке, якщо будуть ходити просто в п'ятьох, у них має бути все окей. І в попередньому тімфайті Дікей ходили в чотирьох, і Амбеса десь збоку намагалася фланки шукати. По цьому Фіргекс якраз і зіграли, знайшли найслабшого, який відбився від стаї. Не знаю, Шоумейкер лишається від чарму. Борона на шору грають, плюсід буде чи ні. Клір, поки що знайшов Еймінга. Барона на шора, фірекси вже забрали. Еймінг вмирає. Лишається тільки шоумейкер з Люсітом. Не треба від райза, напевно, якась неймовірна шкода, але чи зможе він щось робити? Діабле! Ні, навіть нікого Шоумейкер не вбив! Це фактично відкладений ейс від Фірекс, і вони забирають Барона на шора, і ще можуть забрати для себе свого поїнту канічний. І ще, напевно, якісь вежі зараз на розвороті. І певний час так і працювало в корисному регіоні. Шоу Мейкер дає Realm вор. Хоче поспріт пушити. Ну до речі, вежу він може і встигає відкрити. а Хоча не факт. Ні, я думаю, мав би. Я думаю, мав би. ще одну, та і там мають працювати. Єс відкриває нижній гіп. Ну гарний плей від шоумейкера. Все одно ну, а щось вже треба робити по цій мапі, правильно? Плюс у всіх свої сигнатурки, плюс це не був фірлес-драфт, раптора. Він трішки пістався, але досить довго живе за рахунок своєї ульти. Дяблеч буде давати ульту, хоче, хоче. Люсід, але Беріл якось рятує. Люсід викинув кайсу, але Беліл там слиша далі дограв облосом. І цього все ще не вистачає. Подвійне вбивство для Дяблищів, Його останні по ньому там куханчики залітають. Фірекс будуть закривати цю бисту три серів з рахунком 2. 0 Оце вони потужно запуляли, Дікей. Сильно Ну, цю мапу Фірекси все ж таки змогли її забрати Клір? Енджел, нормально. Ну я не знаю, ну тут за другу мапу можна і діабла, звісно, дати. Але як же Фірекс класно сьогодні себе проявили в цій без товтри, на якому характері, як впевнено, їх навіть якось не бентежило, особливо що вони в якийсь цю мабу програвали, все намагалися знаходити моменти і знайшли навіть цю перемогу на другій мапі, яка виглядала вже ну далеко не настільки прямо і можливою скін аді не контриться.